Всім доброго дня, мирного і спокійного часу хотілося б. На жаль, миру немає, але життя продовжується, і для того, щоб життя існувало, ми мусимо вирішити побутові проблеми. Як ми обіцяли, що буде розробка котла, ми там знімали відео, коли ми їздили, що котел людей піролізний був такий потік. Попросили поза чергою і за те, що будинкові холодно, розробити. Ну, ми хотіли з готових десь котлів пустити, але їх буде котел без теплоакумулятора. І вийде, коли багато задато тут теплообмінника, він не буде працювати. Чому не буде працювати? За те, що при розгоні він буде працювати, але той розгон буде дуже мало, а він більше часу буде такому, або турбіна буде слабенько дути, або взагалі буде зупинена. Получається, завелика потужність, і оці канали верхні, вони б тільки, ну, заростали б. Ці димогази були б, ну, не чисті, тому що не догоряло б паливо, не окислялося б. І вони більше тут заростають, але коли тут багато каналів, виходить менша топка. І ми так робимо під теплоакумулятор, робимо трошки довші дрова, щоб вміщалися, ну і намагаємося за рахунок тої довжини разом і об'єм топки набігає. І під активне горіння. Тут трошки інша ситуація. Нам треба котел зробити меншої потужності. І сама більша проблема при розробці котлів малої потужності, хто робить, розуміє це. Ну, це ми накинули ескіз для того, щоб можна було робити. У нас розміри в голові, ми креслення не викладаємо, не ведіться, є там канали такі, я потім зніму окреме відео, коли крадуть чужі котли і продають людям за гроші креслення. Це, звичайно, набагато легше, ніж варити там, витрачати зусилля. Просто вкрав чужу власність, намалював, придумав якісь там розміри, вони не перевірені на практиці. Ми котла свого коригували дуже багато разів. І ви зміниш трошки розмір, там якісь сантиметри зміниш, тут якісь сантиметри зміниш, і вже він веде себе зовсім по-іншому. Котли не перевірені, і мені пропонує креслення мого котла мені продати. Уявляєте, каже, він удосконалений. Не котел, який на папері, це не може бути удосконалений. Удосконалий котел, який перевірений на практиці. І коли малюєш, здається, все продумав. Запускаєш, і виникають якісь нюанси, і хочеться щось ще удосконалювати, і за те, що практика вносить свої корективи. І розробляєш, коли розробляєш нового котла, ну, вже будемо враховувати те, що було раніше. Враховуєш, запускаєш, і знов випливають якісь нюанси, тому що практика завжди вона вносить корективи. Цей котел Буде ще, ну, тільки, ну, перша модель його робитися, але аналогічний, ну, він дуже схожий на наші котли Борца. І є подібні, нас вже робили аналогічні нас. Перші там декілька котлів подібної конструкції. Вони всі подібна конструкція, на перший погляд, але трошки є різниця. Коли тут ми зміщаємо, там трошки міняємо, і вже він веде себе по-іншому. Більше того, ми робили меншої потужності. Тож я там частково є в мене в попередньому відео, ми так торкнулися його огляду, десь ми зробимо більший огляд, але там зменшена камера згоряння. Саме більша проблема в котлах малої потужності: люди хочуть, щоб лягали дрова великої довжини, щоб дров вміщалося багато, але щоб котел був, ну, такого тривалого горіння. Ну, я не бачу аналогів для шахтного, там кажуть люди верхнього горіння. Верхнє горіння має стільки недоліків, особливо коли зараз вимикають світло і там немає ніякої конвекції, це інша тема. Шахтний, як то кажуть, не має ніякої конкуренції. Але знову ж таки, якщо робити довгі дрова, щоб лягали, ну, чим ми більш довші дрова, тим можна вміститися більший об'єм камери згоряння. Ну, для завантаження. Горіти буде тут тільки нижня частинка. І буде більший об'єм цієї камери завантаження. Але одночасно збільшується ця площа, отут будуть у нас дрова лежати, і кількість цих дров, які вступають одночасно в реакцію, збільшується. Чим більше дров одночасно горить цього палива, тим його менше можна задавлювати, ну, тоді виростає автоматично потужність котла. Від кількості теплообмінника тут виростає КПД, а від кількості, скільки згоряє палива, виростає потужність. Звичайно, чим ми збільшуємо КПД, одночасно і росте потужність, тому що те тепло, яке виробилося, воно не вилітає в димохід на вулицю, а залишається в будинку, в опаленні, і одночасно росте КПД. І ми так йдемо таким шляхом, навіть не знаю точно, яка потужність, на око це приблизно так, без яких розмірів, приблизно 25 кВт в номінальному режимі. Але знову ж таки, його можна буде використовувати, скажімо, від 10 кВт, за те, що тут дуже мала кількість згоряння, його можна буде використовувати на малих потужностях. І коли дати достатньо йому горіння, тобто в його дуже такий великий спектр, залежно від палива, залежно від режиму використання, він може видати, ну, на такому хорошому режимі він видасть більше 30 кВт навіть. Ну, 30 кВт він гарантовано видасть в такому форсованому режимі. Це буде не економний режим. А в такому номінальному режимі десь він так 20 кВт його приблизно, якраз нам така треба потужність. Хоча, знову ж таки, я навіть не рахував площі теплозйому. Бо ми зробили ескіз, і нам треба швидше робити цей котел. Розмір у нас є в голові, ми його сюди не викладаємо. Потім ми дамо, мене дочка на комп'ютері набере на скетчапі гарне креслення, ми його десь зложимо до архіву. У нас в архіві є багато креслень.
Не просто креслення розмір, а деталізація, кожна деталь розписано, розмальовано. Ми вміємо користуватися скетчапом. Нам не пропонують, давайте ви заплатите нам гроші, <laughs> ми вам продамо вашого котла. Ні, не треба нам нашого котла. Я ділився багатьома людьми, які мають потреби для себе, кресленнями котла безкоштовно. Ну, було мене там хтось прислав на рахунок на мобільний телефон, десь там так подякувати 100 гривень, та був один мене вдячний клієнт. А так щось мене обіцяли, ми кажемо, вам віддячимо. І ніхто нічого, ми не продавали, а хто хоче займатися бізнесом, копіювати, робіть свої котли, займайтеся бізнесом. Ми не патентували, ніде <laughs> немає ніякого права інтелектуальної власності, але є якісь такі людські чисто відносини, і ми повинні, я думаю, що люди це повинні розуміти. Хоча я кажу, якщо вам хтось продає котла і каже, це котел Борца, не вірте, не вірте. Це просто, ну, як то кажуть, пародія котла. Можливо, він буде добрий, можливо, він горітиме. Є там, що люди просто подивилися, на малюнок зробили, потім телефонують, якісь випливають нюанси. О, кажу, де ви взяли кресло? Та ми подивилися та зробили. Я кажу, нюанси, ми самі маємо якісь там десь при випробуванні і удосконалюємо щось, пробуємо трошки більше погано, трошки менше погано, десь шукаємо ту оптимальний розмір, як то кажуть, методом тику. Хоча самі правильні котли, які розробляються теоретично, дуже правильно, я трошки цікавився, є там люди викладають, як вони розраховують і швидкість рухів газів, і площу перерізу, і вираховують, які ці зазори між колосами, все вираховують, але на практиці воно все одно вноситься корективи. Практика воно трошки по-іншому веде. Тим більше тверде паливо — це взагалі така тема окрема. Тобто ми не маємо якоїсь спеціальної освіти, ми робимо так, можна сказати, на 50% на інтуїції, на око, а 50% те, що у нас є практика, ми переміряємо, враховуємо площі перерізів, все ми враховуємо обов'язково, щоб і тяга була, і щоб воно працювало, і потужність більш-менш вгадати, щоб під будиночок. Ну що, ми поїхали працювати, будемо робити, будемо щось коментувати. Знову ж кажу, сама більша проблема тут, якби зробити його на повну висоту, цю камеру завантаження, був би прекрасний котел, ну він майже як котел Холмова, майже, але знову ж тут є нюанси, відрізняється і багато чим відрізняється, не буду на цьому зупинятися. Тут ще буде, звичайно, сторинне повітря, буде обв'язочка, так як ми викладаємо в нашому каналі, із двома насосами, з триходовим клапаном.
Ну і начебто все ми розповіли. Начебто все розповіли. Будемо робити, ми десь будемо ще знімати відео, слідкуйте за нашим каналом. Наразі нам треба робити, тому що люди сидять без опалення. Ну, там мали вони залити воду, якось поставити крани і десь вмикнути газовий котел. Коли вони там зроблять, вже вони не знають, скільки днів вони сидять в неопальному будинку, і дуже холодно, виходять на вулицю, кажуть, на вулиці тепліше, хоча ще на вулиці зима, але на вулиці, кажуть, тепліше, ніж в будинкові. Виходять з будинка погрітися. Дякую всім за перегляд. Очікуйте нових відео на нашому каналі. До зустрічі!